Вітаю, друзі, на каналі. 28 жовтня розпочинаю викупку саджанців фундука, а точніше горизонтальних відводків. Ось так все вже <clears throat> викопали кампоніку, деякі саджанці ще залишили. Ось так виглядають зараз відводки. На італійцях ще лист чуть-чуть більш зелений, ніж на інших сортах. Але вже немає коли чекати, необхідно проводити викупку. Ось італієць, Тонда ді Джифоні. Бачите, в якому стані лист. Ось в такому стані вже можна, в принципі, починати викупку. Ось так, дивіться, почистили відводки, підсортували їх, оці на дорощування. Ось такою хорошою кореневою системою 60+ будемо відправляти. Коренева не пересохла, ще її попередньо зволожуємо перед відправкою. Отак виглядають саджанці до відправки. Це ще будемо сортувати. <clears throat> Тепер дивіться, саджанці перед відправкою. Бачите, яка коренева. Підписуємо, що за сорт. Також даємо по три, по декілька штук горішків даних сортів, для того, щоб людина могла ознайомитися. Наприклад, це є сорт Тонда ді Джифоні. Саджанці підписані, зразок горішків, для того, щоб людина могла орієнтуватися, який сорт, що до чого. Так само ось Тонда ді Джифоні і Кампоніка. Горішки підписані, Тонда ді Джифоні та Кампоніка. Наступний так само. Ось так виглядають саджанці. Зараз їх ще попередню кореневу зволожимо і будемо вже пакувати до відправки. Ось такі саджанці. Ось такі саджанці. Хто попередньо замовляв, відправляємо в першу чергу. Якщо залишаться ще якісь сорти, пізніше знімлю відео по сортах, що залишилось. Так, друзі, саджанці після обмотки. Запакували їх, підписали сорти, дали зразки горіхів. Відправляємо наложним, також відправляємо після оплати. Саджанці готові. Зараз їдемо на пошту відправляти. Відправляємо саджанці фундука, горизонтальні відводки. Трохи їх буде.